Мене звати Денис Аксьонов, я рятувальник. Я народився у місті Краматорськ на День Незалежності України.
тридцятитрьохрічний ровесник української незалежності розпочав кар'єру рятувальника в Краматорську у дві тисячі сімнадцятому році. З вісімнадцятого працює у Слов'янську.
На зв'язку, чую добре.
Денис розповідає, батьки якось не акцентували увагу на даті його народження. Вперше усвідомив, що двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року особливий день не лише в його житті, а в історії України, коли ще був школярем.
В дитинстві років сім я е, став розуміти, що я народився у День Незалежності. Е, мені е, приходило смс на телефон від президента, нікому такого не було. І було дуже приємно, що мій день народження асоціюється з незалежністю країни.
Цінними подарунками нагороджуються краматорці однолітки незалежної України. Наталія
Серед п'ятьох краматорців, народжених в один день з ним, Денис був на головній сцені міста під час святкування тридцятиріччя країни і свого персонального дня народження.
Аксьонов Денис Олегович.
Світанок Великої війни в Україні Денис зустрів вдома. Одразу вирушив до рятувальної частини. Відтоді день подовшав, а ніч стала коротшою, бо після частих російських обстрілів житлових масивів першими на місце зруйнованих багатоповерхівок прибувають надзвичайники і працюють до завершення рятувальної операції. Працювати рятувальником – це ледве не щодня бути свідком людського горя. Навесні дві тисячі двадцять третього року стався випадок у роботі, який особливо врізався в пам'ять, розповідає Денис. Тоді вперше бачив, як плачуть дорослі чоловіки.
Ми приїхали на дом, у якому був обвал під'їзду, та почали пошукові роботи, рятування людей та розбір конструкцій. Та знайшли хлопчика, йому було півтора года. Мені довелося його виносити. Він ще був живий, ми передали його до медичної допомоги і потім по радіозв'язку почули, що він не вижив. Е, усі, хто був на тому місці розбору, е, мужики всі плакали.
Не меншого болю зазнає чоловік, коли щораз проходить повз свою школу у Краматорську. Її також зруйнували росіяни.
А це ще один з наслідків російської агресії. Мені особисто шкода, тому що я навчався у цій школі та здобував середню освіту.
Школа була ще й місцем першого кохання Дениса. Тут він зустрів свою майбутню дружину Катерину, яка нині розділяє з ним гордість за подвійне свято – особисте і країни.
В дитинстві для мене був це звичайний день народження, але коли я став працювати в службі порятунку, особисто після вторгнення в нашу країну, я зрозумів, які, яку важну е, роль я граю для, для неї. Я рятую людей і виконую свою, е, виконую свої службові обов'язки у цей важливий час. Після повномасштабного вторгнення Росії я став більше цінувати цей праздник. Для мене це вдвічі приємніше святкувати свій день народження та незалежність країни.
Ярослава Мовчан, Дмитро Глушко з Донеччини для «Голосу Америки».
Котики собачок. Так.